Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось ми знаходимося в саду. Перед нами черешня. Два роки назад ми її опустили донизу трошки, а саме тільки середину спиляли. Ось ми покажемо. Вона сильно пішла вгору, ми середину спиляли. І ось вона, бачимо, з боків багато напустила молодих пагонів. Ось тут, тут, внизу. Значить, деякі з них будуть лишні. Ми їх, звичайно, весною під час обрізки удаляємо. А ось на цих молоденьких пагонах бачимо, є вже у нас бруньки плодові, де буде урожай. Значить, цієї весни ми зробимо слідуючий варіант. Ми опустимо бока вниз. Ось, наприклад, ось тут зробимо зрізи. Ось тут, ось тут, ось тут. Для того, щоб таким чином привести її до порядку. Щоб і середина була у нас нормальна, і боки йдуть опущені донизу. Ну, звичайно, під час робіт ми говоримо про те, що ми і обробляємо під час цвітіння, до цвітіння, після цвітіння обробляємо. Кому буде цікаво, як ми обрізали її весною, і потім під час обробітку весняно-літнього, може бути, приходити до нас на канал і побачите.